Яскрава страва літа – печені баклажани з томатною сальсою. Для дуже простого і легкого рецепту нам необхідно взяти декілька баклажанів. У мене невеликого розміру, з розрахунку я брала один баклажан на одну особу. Ось так от розрізаю баклажан навпіл. Сам хвостик я залишаю, так страва буде ще естетично привабливішою. Розрізала спочатку навпіл, і потім необхідно буде на кожному баклажані зробити розрізи, але не до кінця. Надрізи потрібно старатися робити добре, щоб вони були такими глибокими, щоб швидше пропікся сам баклажан, не довго був в духовій шафі. Ось так, бачите, гарненько у нас з вами вийшло. І так по кожному баклажану необхідно зробити ось такі глибокі розрізи. Не до кінця, щоб шкірочка в нас залишилася, тримала форму самого баклажану. Ось так, бачите, як гарненько у нас з вами виходить. Кожен баклажан я вже готовий перекладаю до форми. Можна брати і деко, але це за вашим власним бажанням. Я вирішила взяти форму, щоб одразу страву можна було подавати до столу. На цьому етапі нам необхідно кожен баклажан промастити олією. Можна брати рослинну олію, можна оливкову за вашим власним бажанням. У мене рослинна олія, я ось так от гарненько взяла, промастила кожен баклажан. Після цього вже посолила, але за власним бажанням, то вже дрібку солі необхідно трішки докласти. Так, розігріта в мене вже духовка до температури 200 градусів, на 15 хвилин наші баклажани пішли у духову шафу. Але поки печуться баклажани, ми з вами часу не гаємо, робимо томатну сальсу. Нам необхідно буде взяти, порізати стиглі томати. Нарізаємо ось так от дрібненько. Можна взяти мікс томатів, жовті і червоні, але в мене сьогодні саме червоного кольору. Нарізаємо томати. Ось так, бачите, в нас яскраво вже виходить. Перекладаю все в тарілку, вже нарізані наші томати. І на черзі в нас з вами вже зубочок одного чеснику. Натираю його на терці, можна на терці, можна його, в принципі, і нарізати, теж за власним бажанням. Одного, в принципі, достатньо буде. Далі беру базилік. Базилік можна теж брати мікс, зелений та синій, але в мене сьогодні синій базилік. Невелику кількість беру так, щоб розкрити всі аромати. Нарізаю його теж невеликими такими шматочками.
І буду додавати вже до чеснику з томатами. Дуже полюбляю базилік, тому базиліка не шкодую. А зараз взяла вже пармезан, нам знадобиться невеликий шматочок, буквально 10 грамів, натираю його. З пармезаном, можна і без пармезану, але з пармезаном баклажан стане ще смачнішим. Все це діло зараз необхідно нам з вами посолити, поперчити. Додаю рослинної олії і все гарненько перемішую. Можна рослинну олію, можна оливкову олію за власним бажанням. Така сальса вже сама по собі дуже смачна, її можна навіть використовувати просто як намазку на тости. Ось так от гарненько все перемішали з вами. У нас вже баклажани з вами готові. Ось дістала баклажани вже з духової шафи, зараз буду пробувати, чи готові вони. Так, все у нас вийшло, все в порядку, баклажани гарненько пропеклися, і поки баклажани гарячі, нам з вами одразу потрібно буде сальсу перекласти на баклажани, щоб у нас сік з сальси пропитав сам баклажан, і це вже буде неймовірно смачно. Ось так от, бачите, викладаю на кожен баклажан, сальси не шкодую, пропитую повністю ось так от гарненько. Ось так яскраво у нас з вами вийшло. Я вирішила ще додати порізану кінзу, але це за бажанням, бо кінзу не всі полюбляють, тож цей момент ви можете пропустити, якщо не полюбляєте її. Ось так, всі фарби літа в нас сьогодні з вами вийшли. Ну все, страва літа вже готова, дуже яскраво і гарно з вами вийшла. Хочу її вже спробувати, який вже смак цієї страви. Беру один баклажан і зараз буду вже куштувати. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте і поділіться своїми враженнями в коментарі. Ну, а я буду пробувати. Це неймовірно смачно, аромат на всю квартиру, поєднання баклажанів, томатів, базиліку, чеснику і пармезану. Хай вам смачно!